Как будто надо почти умереть, чтобы тебя полюбили, как будто надо зависнуть на самом краю, чтобы тебя спасли. Чак Паланик, «Удушье». Воскресати із попелу. Руку на пульсі тримати. Через ріки любові ми стали мудріші на паузи. Ця романтика болю так глибоко вміє тривати, коли падав так низько, що більше не хочеться падати. Хто народжений вдруге, той вже не боїться, а молиться. Ця романтика бою набоями в грудях наболена, ти вже вмієш чекати тоді, коли нерви оголені, ти вже вмієш мовчати тоді, коли небо говорить. Воскресати із попелу, вітру торкатися п'ятами, через ріки вагань ми стали чесніші на висновки. Ти так сильно любив, що дозволив себе розіп'яти. Ти так глибоко вірив, що духом возносишся високо. І коли усі битви завершені, стигми загоєні, ти стоїш серед світу один не для всіх, а для кожного. Хтось підходить найближче, щоб просто тебе обійняти. І нічого не сталося. Нічого не сталося, схоже.